13 березня у Полтаві відбулося засідання робочої групи, яка розглядає завищені тарифи на тепло для мешканців Кременчука, яких обслуговує Полтавське обласне підприємство «Полтаватеплоенерго». У цей непростий опалювальний сезон Полтава стала єдиним регіоном серед всієї України, де зросли тарифи на опалення. Адже по всій нашій державі, крім Полтавської області, діє мораторій на підняття тарифів, підписаний президентом України Володимиром Зеленським ще влітку. Міська влада Кременчука і частина обласних депутатів стали на захист мешканців.
Підготовлено депутатами від Кременчука проект рішення, яким ми намагаємось застосувати, як того вимагає чинне законодавство, тарифи на лівобережжі міста Кременчука, ті тарифи, які діяли станом на 24 лютого 2022 року. Якщо говорити в цифрах, то це вартість однієї гігакалорії теплової енергії 1796 гривень 40 копійок. Зараз тариф, який отримують кременчужани за одну гігакалорію, він складає 2309 гривень, тобто майже на 500 гривень більше за одну гігакалорію, ніж вимагає того норми чинного законодавства.
І ця цифра ще без урахування умовно постійної частини тарифу, за яку кременчужани будуть сплачувати щомісяця протягом року. А місцеві підприємці взагалі опинилися на межі виживання, адже багатотисячні рахунки від Полтави надійшли навіть тим, хто теплом не користується.
Найбільш обурена категорія споживачів теплової енергії сьогодні в місті Кременчуці – це саме підприємці. І у деяких з підприємців навіть при їх індивідуальному приладу обліку теплової енергії, на якому нуль споживання гігакалорій теплової енергії, вони отримують рахунки понад там 20-30 тисяч гривень. І коли ми почали розбиратися, вчора, до речі, це підтвердив голова робочої групи Чепруков Олексій Григорович, що дійсно Полтаватеплоенерго допускало механічні помилки у нарахуваннях за спожиту теплову енергію кременчужанам. Зараз дійсно вони там починають відпрацьовувати, робити перерахунки, але це для Кременчука не сприйнятно. І ми, як депутати обласної ради від Кременчука, і взагалі мешканці Кременчука, ну, з цим ніколи не погодимося.
Вимоги Кременчука справедливі, і тариф від Полтави є незаконним. Це розуміють і підтримують і на державному рівні. 3 березня міський голова Кременчука Віталій Малецький виступив щодо тарифного питання у Києві на засіданні Асоціації міст України. І Віталій Малецький отримав підтримку від присутніх.
Я буду вам допомагати в цьому.
Це була позиція держави, особисто оголошена президентом країни. Тарифи мають бути такими, які були. Ми за це всі, всі, всі несли відповідальність, такого не може бути.
Наразі депутати Полтавської обласної ради від Кременчука підготували проєкт рішення на найближчу сесію Полтавської обласної ради щодо застосування у Кременчуці тарифу на опалення на рівні минулого року і перерахунку коштів, які були сплачені всіма категоріями споживачів. Чи знайде цей проєкт рішення підтримку в обласній раді, ми дізнаємося вже згодом і обов'язково повідомимо у наших наступних матеріалах.
Чим закінчилась робота нашої комісії? Вони запропонували два рішення. Перше рішення – це рішення від кременчуцької влади повернути тарифи на рівень 24-22. І друге рішення, вони пропонують нам закуповувати тепло, продавати нам по своїй ціні, вже завищеній. Якщо підвести таку риску під роботу цієї комісії, я хочу сказати, що я не бачу особливого бажання керівництва Полтавської обласної ради вирішувати це питання.
А поки ми чекаємо рішення Полтави, кременчужанам, які є абонентами «Полтаватеплоенерго», радять звертатися до суду.
Ми, міські депутати, разом з юридичним відділом розробили позовні заяви до суду, як для підприємців, так і для мешканців міста Кременчуга. Наше законодавство не дає нам можливості від усіх кременчужан звернутися до суду або від усіх підприємств. Кожен кременчужанин, кожне підприємство повинно звертатися до суду окремо. Таке наше законодавство. Тому, шановні мешканці нашого міста, приходьте в офіс партії «Слуги народу», там ви можете отримати зразки позовних заяв.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.